Береш свої пелюсточки і спочатку ти їх розкладаєш так, щоб лісочка у нас була.
В Чернівецькому ліцеї номер двадцять два імені Антона Кохановського вже другий рік поспіль організовують майстер-клас із виготовлення соняхів пам'яті, символу Іловайської трагедії. Цього разу діти мали можливість поспілкуватися із військовими.
Саме за допомогою спілкування, за допомогою того, що діти побачили живих героїв, очевидців цих подій, вони собі якомога цілісніше і яскравіше уявили те, що відбувалося, те, що ці люди пережили. Вони побачили перед собою справжніх титанів і велетнів духу.
Українську чи російську мову на лінії зіткнення. Ну, теж у нас якийсь день відбувається штурм.
Подібні заходи не просто формальність, вони допомагають дітям краще зрозуміти історію та зберегти пам'ять про трагедію у свідомості майбутніх поколінь. Радислав Українець, Михайло Урбанович, новини Сі чотири.